Доброго дня! Тема нашого сьогоднішнього уроку – Франція в другій половині ХХ – початку XXI століття. Після визволення у Франції склалася нова політична ситуація. Колишні політичні сили, які уособлювали Третю республіку, були скомпрометовані внаслідок їхньої капітуляції перед нацистами. На політичну арену вийшли нові суспільно-політичні об'єднання. Впливовою силою став Союз деголівців. Найбільшими політичними партіями стали Французька комуністична партія ФКП, яка в 1945 році нараховувала 800 тисяч членів, і Французька соціалістична партія ФСП. В 1946 році вона нараховувала 350 тисяч членів. 13 листопада 1945 року установчі збори знову призначили главою тимчасового уряду генерала Шарля де Голля, героя руху опору під час Другої світової війни у Франції. До уряду ввійшли соціалісти, комуністи і представники НРП – Народно-республіканської партії. На референдумі утвердили Конституцію Четвертої республіки, що набула чинності з 24 грудня 1946 року та вважалася однією з найдемократичніших у післявоєнній Європі. Франція проголошувалася парламентською республікою, президент республіки мав обмежені повноваження. У травні 1947 року міністрів-комуністів вивели зі складу уряду. Наприкінці 1947 року країну охопив загальний страйк. У цих умовах соціалісти розірвали відносини з ФКП і перейшли в табір НРП і радикалів. Ще більше загострили ситуацію в країні події в Алжирі. З 9-мільйонного населення 1 мільйон становили французи, яким належали кращі землі, заводи в цій державі. У 1954 році в Алжирі розпочалася національно-визвольна війна алжирського народу. У травні 1958 року в Алжирі спалахнула змова реакційного французького офіцерства, яке вимагало встановлення сильної влади у Франції. Налякані перспективою нового піднесення демократичного руху, у червні 1958 року національні збори передали владу генералу Шарлю де Голлю як прем'єр-міністру з надзвичайними повноваженнями. 21 грудня 1958 року президентом Франції було обрано Шарля де Голля. З утвердженням Конституції цього ж року розпочався відлік часу П'ятої республіки. Політичні противники генерала характеризували її як режим особистої влади де Голля.
У 1960 році глава держави ініціював надання незалежності 14 африканським колоніям Франції. У 1962 році Франція надала незалежність Алжиру. Французька колоніальна імперія припинила своє існування. Економічна політика Шарля де Голля була досить успішною. За допомогою державних замовлень, субсидій та інших пільг швидкими темпами розвивалися нові галузі – атомна і ракетно-космічна, виробництво ЕОМ і радіоелектроніка. Здійснено реконструкцію металообробної, хімічної, авіаційної промисловості. У зовнішній політиці де Голль, попри те, що негативно ставився до комунізму, пішов на зближення з Союзом Радянських Соціалістичних Республік, щоб створити противагу США. У 1966 році президент заявив про вихід Франції з військової організації НАТО за умови збереження участі в політичних структурах Північноатлантичного блоку. У Франції було створено атомну бомбу, розпочалося виробництво атомних підводних човнів і балістичних ракет. Президент виступав проти перетворення ЄС у наднаціональну організацію і наполягав на створенні Європи вітчизн. А травень 1968 року ввійшов в історію Франції та усієї Західної Європи як місяць протестів молоді. Найактивнішими вони виявилися у Франції, а оскільки відбувалися під комуністичними і анархістськими гаслами, то прийнято говорити про «Червоний травень». Підставою заворушень був протест студентів університету Париж-10 Нантер проти патріархальної заборони доступу студентів чоловічої статі до жіночих гуртожитків. 2 травня 1968 року студенти оголосили про припинення занять на невизначений термін. 3 травня розпочалися сутички студентів з поліцією. Близько 600 студентів заарештували, а кілька сотень поранили. 7 травня у Франції розпочався загальний студентський страйк. Тоді влада оголосила про відрахування із Сорбони всіх учасників заворушень. Це тільки додало масло у вогонь протестів. 8 травня президент Шарль де Голль заявив: «Я не поступлюся насильству». Тоді французькі інтелектуали Жан-Поль Сартр, Симона де Бовуар, Франсуаза Саган та інші виступили з заявою на підтримку студентів. Студентів підтримали найбільші профспілки Франції, а пізніше також партії комуністів, соціалістів і лівих радикалів.
13 травня профспілки оголосили загальний страйк на підтримку студентів. Страйкарі вимагали 40-годинного робочого тижня, пенсійного віку з 60 років, мінімальної зарплати 1000 франків і відставки Шарля де Голля. У Парижі на демонстрацію вийшли рекордні 800 тисяч осіб. Робітники захоплювали підприємства. 20 травня кількість страйкарів досягла вже 10 мільйонів чоловік. На заводах утворювали комітети самоврядування та комітети дії. У провінції робочі комітети безкоштовно розподіляли товари і продукти нужденним. Усе, що відбувалося, дуже нагадувало революцію. 30 травня Шарль де Голль виступив з промовою, у якій наголосив, що вбачає у травневих подіях загрозу встановлення комуністичної диктатури, закликав до наведення порядку і заявив про розпуск національних зборів, а також про проведення дострокових парламентських виборів. На відміну, на підтримку президента в Парижі пройшла 500-тисячна демонстрація, а поліція почала звільняти захоплені робітниками підприємства. 6 червня було досягнуто згоди між профспілками, підприємцями і урядом про підвищення зарплати і соціальні програми. Де Голль розраховував на мовчазну більшість французів, які втомилися від заворушень, і не помилився. Голісти отримали на виборах абсолютну більшість місць у парламенті. Але від репутаційного удару, завданого Червоним травнем, де Голль вже не оговтався. І у 1969 році, програвши референдум щодо реформ Сенату, він добровільно пішов у відставку. Рух «Червоний травень» не переріс у революцію з низки причин. Робітники намагалися підвищити свою зарплату, студенти ж боролися за свободу, наскільки вони її розуміли, і після задоволення низки економічних вимог їхній союз із робітниками розпався. Ідеологія молодіжного руху була одночасно ліворадикальною, антикапіталістичною і антиімперіалістичною. Але анархічні гасла не сприяли консолідації суспільства. Армія та поліція залишилися вірні уряду. На виборах у червні 1969 року президентом Франції обрали Жоржа Помпіду, нового лідера голлістської партії. Проте навесні 1974 року президент Жорж Помпіду раптово помер. Після президентських виборів у травні 1974 року Францію очолив Валерій Жискар д'Естен, лідер центристів. А у 1981 році новим президентом Франції обрали соціаліста Франсуа Міттерана.
Уряд Міттерана націоналізував великі банки і деякі промислові підприємства, здійснювалася децентралізація влади, комунам, регіонам надавалися ширші повноваження. З 1990 по 93 роки у Франції вибухнула економічна криза, що була найтривалішою за період після Другої світової війни. У 2008 році економіка Франції зазнала кризи, але в 2010 році Франція виходить із рецесії. У політичному житті Франції посилюють свої позиції радикальні сили. На президентських виборах 2002 року несподівано багато голосів отримала лідерка ультраправої партії «Народний фронт» Жан-Марі Ле Пен, погляди якої просякнуті шовінізмом і навіть расизмом. Складними лишаються в країні і релігійні проблеми. Навесні 2004 року французький парламент ухвалив закон, спрямований на закріплення традиції відокремлення держави і релігії. Школярам заборонено з'являтися в державних установах, школах, у мусульманських хустках, хіджабах, єврейських стосах і носити великі християнські хрести. Франція завжди залучала до себе іммігрантів і насамперед вихідців із колишніх французьких колоній. Однак зростання імміграції супроводжується посиленням проявів расизму, ксенофобії і антисемітизму. Непоодинокими є випадки заворушень у міських кварталах, де живуть вихідці з Північної Африки. У 2007 році президентом Франції став голліст Ніколя Саркозі. Він правив з 2007 по 2012 рік. У 2010 році розголосу у французькому суспільстві та світі набуло рішення президента Саркозі про депортацію з країни ромів, які нелегально живуть на її території. Наступним президентом Франції став соціаліст Франсуа Олланд. Він був президентом з 2012 по 2017 роки. У 2017 році у другому турі президентських виборів у Франції переміг колишній соціаліст, лідер руху «Вперед» Еммануель Макрон. А 17 листопада 2018 року у Франції розпочалися масові протести щодо підвищення цін на паливо, а також проти загального падіння рівня життя. Жовтими жилетами французьких протестувальників прозвали тому, що вони вдягли люмінесцентний одяг, який відповідно до місцевих законів має бути в кожному автомобілі. Мирний протест швидко перетворився на погроми та акти вандалізму. У ряди протестувальників проникли хулігани та злочинці з бідних районів, вуличні бійці ультраправих і ультралівих організацій. Є дані про вплив на протестний рух з боку і російських спецслужб. Загалом по всій Франції на протести вийшли понад 125 тисяч осіб.
Протягом акції п'ятеро осіб загинули. У 1407 учасників отримали поранення, а понад 4,5 тисячі протестувальників були заарештовані. Уряд Франції змушений був піти на поступки. 4 грудня 1918 року він офіційно оголосив, що у Україні на півроку призупинять рішення про підвищення цін на пальне після масових протестів. У квітні 2019 року Еммануель Макрон пообіцяв скоротити податки для представників середнього класу, зменшити кількість депутатів у парламенті. А з травня 2019 року підтримка жовтих жилетів в Україні стала знижуватися. На сьогоднішній день Франція залишається провідною країною зі стабільною політичною системою, і вона, яка заснована на традиціях демократії. А я дякую, що слухали мене уважно.